Різдвяна колекція аксесуари від бренду Aldi, це Німеччина. Уявіть, лише 56 гривень за одну позицію. В лоті буде 30 позицій, 1690 гривень. І тут максимально вас чекає цікавий лот. У нас будуть махрові шкарпетки, у нас будуть шапки, шарфи і розміри абсолютно для усіх. Подивіться, будь ласка, на ці яскраві святкові кольори. Шапки у нас ідуть з такими бомбончиками, як ви бачите, вони у нас є різні. Ось такого плану ще є. По матеріалу вони йдуть у нас так, 96 поліестер, 3 нейлон, 1 еластан. Різні принтації новорічні далі. Махрові шкарпетки, подивіться, будь ласка, різнокольорові, класні, стильні, м'якесенькі, дуже теплі, утеплені, класна резиночка, не буде тиснути, сертифікація обов'язкова, 79% котон, подивіться, будь ласка. І імбірний пряник, і ялиночки, і сніжиночки, і що вам тільки заманеться. А також є у нас шарфи. Класно вони у нас упаковані, ось так виглядають. Є як на хлопчиків, так і на дівчат, як на жінок, так і на чоловіків. Так, по матеріалу 99, 96 поліестер, відповідно, так само, як і шапки. І, до речі, можна гарно компонувати, до прикладу, да, ось, ну чому б і ні, гарні такі принтації, і до них ще можна підібрати носочки. Є ось такого плану, а ось дивіться, вони у нас відкриті, давайте я вам зараз покажу. Ось такі печенюшки, класні набори, 56 гривень за одиничку. Дивіться, хлоп, ось такі печенюшки у нас є носочки і, відповідно, шапочка. Ось вам буде комплект. От 56 помножити на 3, грубо кажучи, 200 гривень, ось такий комплект може вийти. Класна ціна, я рахую, що класна. Якісне, гарне по матеріалу, святкове. І для того, щоб замовити даний лот, звісно, вам потрібно звернутися до наших менеджерів. Їх контакти ви знайдете або в шапці профілю, або знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.